У Сумах до багатоповерхівки на Прокоф'єва з'їхалися купа пожежників, полісмени та лікарі. Трикімнатна квартира на сьомому поверсі палає. Сусіди висувають дві версії – паління в кімнаті або замикання проводки. Утім, справжня причина шокувала. На місці події працювала моя колега Марія Бульдович.
По обіді на вулиці Прокоф'єва сталася пожежа. На сьомому поверсі багатоповерхівки горіла кімната. Три машини рятівників приїхали разом із поліцією та швидкою. Під будинком зібрався натовп зівак.
Ку- Курив, скорее всего. Потому что там это спальня, это не кухня. Это спальня. Или электричество, скорее всего.
А ви не знаєте, хто там жив?
Молодой парень, там тридцать лет ему. Забрал, его уже, уже сняли, уже сняли его.
У натовпі помічаємо ледь одягненого чоловіка, що з відчаєм дивиться вгору. На ньому лише домашній халат та гумові чоботи. Як виявилось, це господар задимленої квартири. Чоловік пояснює, сам не зрозумів, як усе сталося.
Короткое замыкание. На стене у меня висело одеяло, ну, такое тигровое. Рядом была розетка. В в розетку вставил удлинитель, чтобы подключить стиральную машину в этой самой в ванной. Ну, и оно коротнуло, загорелось это самое одеяло. Ну и все, я растерялся, не смог потушить.
Програвши двобій з вогнем, чоловік був змушений чекати на допомогу.
Буквально оно загорелось, я сразу убежал на кухню и сразу же перебежал вот этот, этот самый бал- на балкон, чтобы, ну, дышать нормально. Ну и стоял там, ждал уже, я, я уже только оставалось догадываться, что конкретно произошло. Ну, тут девочка шла, я позвал. Ну, она вызвала это самое, пожарных.
Поки наші працівники за допомогою спецобладнання відкривали металеві двері, в цей час інші працівники піднялися по автодрабині на сьомий поверх і чоловіка спустили за допомогою драбини вниз на, на землю.
У вогні Валентин не постраждав. От тільки скільки збитків понесла його квартира, він рахувати поки не береться. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.